Як тебе сприймають інші люди, люди, які тебе оточують? Давай подивимося. Вони бачать тебе ідейною людиною, вони бачать тебе ідейною людиною, ресурсною, працьовитою, тобто яка не зупиняється ніколи на одному, не зупиняється на місці, не лякається різних там випробувань, невідомого чогось, не лякається, пробує щось нове. І ще мені кажуть, що тебе бачать відкритою людиною. Людина, яка вміє спілкуватися, вміє відкриватися, від світу бере все, що дається, бере, вміє вчитися новому, іде у можливості, ті, які дає світ. І взагалі ти відкрита людина. Ти дозволяєш собі відкриватися і приймаєш від світу те, що до тебе йде, те, що тобі дають. Тебе чекає у цьому всьому наповнення. Тебе чекає рівновага і ресурсність. Тебе чекають ресурси, гроші. Тебе чекає нова пропозиція, і тебе чекає баланс між духовним і матеріальним.